Насправді помилково думати, що будь-який бюджет – це є великий успіх для України і його прийняття є благом. Я вважаю, що тільки збалансований, правильно стратегічно спланований бюджет є позитивом для країни. На жаль, я можу сказати, що вже другий рік стратегія держави, вона, на жаль, є глибоко помилковою. За два останніх роки ключовий показник, яким вимірюється рівень життя кожної країни в світі, а це валовий внутрішній продукт на душу населення, так всі країни порівнюються, як вони живуть. У нас за останні 2 роки в 1,9 разів цей показник впав. І ми тепер маємо найнижчий показник на душу населення, який тільки можна уявити, майже позаду всіх африканських країн. 1 900 з чимось доларів на душу ВВП країни. Для порівняння, наприклад, Ліхтенштейн має 100 тисяч на душу доларів. Наприклад, якщо брати Польщу, то вони мають десь до 15 тисяч доларів на душу населення, у нас 1900. Все це є наслідком політики, яка ведеться. Насправді бюджет потрібен, як і стратегія розвитку країни, для того, щоб країна жила успішніше, щоб люди жили заможніше. І якщо бюджет і концепція розвитку країни, яку сповідує уряд, парламент, всі разом, президент, якщо вона не відповідає таким критеріям, то тоді питання, навіщо вона потрібна. Тому цей бюджет, він, скоріше за все, буде проголосований. У мене сумнівів немає, тому що сьогодні за цей практично бюджет, але в податкових законах, в соціальних законах, в законах, які стосуються змін існування різних груп підприємців, на жаль, все було проголосовано і проголосовано було те, що недопустиме для країни. Тому голосували разом опозиційний блок, голосували разом частина блоку Петра Порошенка, Народний фронт, всі колишні регіонали, всі проголосували за цей бюджет. Тепер по армії. Це дуже важливо. Є цифри Рахункової палати, які порахували, наскільки більше або менше фінансується оборона. Оборона фінансується менше на 8,2% у воюючої країни, але це ще не все. Правильно було піднято питання. 5,5 мільярда гривень за рахунок якраз спецконфіскату. Це значна частина фінансування Міністерства оборони. Це означає, що ми всі розуміємо, що домовленість між кланами існує. І ніхто не буде забирати ці 5,5 мільярда у великих України, у тих, яких мільярдні статки дійсно сьогодні в офшорних зонах або в тому числі і не в офшорних зонах. А питання тепер інше. 5,5 мільярда конфіската, за які збираються фінансувати армію, оборону. Скажіть, будь ласка, поіменно, з кого знімуть? Я можу сказати, що це будуть мільйони українців середнього класу, які не захищені тіньовими договірниками і які не захищені від Просто безправ'я і безпреділу. Але є і інші речі. Для того, щоб країна ставала на ноги, треба підтримувати економіку, треба підтримувати в першу чергу малий бізнес самозайнятий. Уряд подав бюджет, де знищувалася для 3 мільйонів підприємців малих спрощена система оподаткування, і для всіх дрібних аграріїв знищувалась пільгова система, по якій вони працювали всі ці роки. Можу вам сказати, що знищення цих систем призвело би однозначно для втрати роботи 3 мільйонів малих підприємців, їх працівників і їх родин, плюс фермери, фермерські господарства. Вдалося відстояти частково, але залишилося, що в цьому бюджеті і за що не можна голосувати. Я хочу просто констатувати, що для фермерських малих господарств, на яких тримається сьогодні харчова безпека держави, на 80% в цих проголосованих законах підняли фіксований податок. По-друге, для підприємців, які на єдиному податку знаходяться, на спрощеній системі, підняли суттєво плату по фіксованому податку. Це не вдалося відбити. Крім того, податок на доходи фізичних осіб. Це колись називався подоходний податок. Це на фізичну особу, коли заробітну плату отримують. Це просто недопустимо. Збільшили обсяг, з якого не беруть на сьогоднішній, вірніше, зменшили обсяг, з якого не беруть податок, був неоподаткований мінімум. Це мінімальна заробітна плата, з нього не брали податок. Зараз вони обклали повністю податком. І в той же час, якщо ми формуємо стратегію, я тут з паном Олегом трохи не погоджуся, бюджет – це не символ, бюджет – це стратегія розвитку країни на наступний рік. І тому, якщо залишають податок на пенсії, ви уявляєте, що це таке, податок на працюючих пенсіонерів, ви уявляєте, що це таке. І в той же час залишають 5% податку на дивіденди для всіх заможніх людей країни, а в принципі всі цивілізовані країни платять 20-25 і втрачають на цьому 14 мільярдів гривень, а для того, щоб скасувати податок на пенсію, потрібно мільярд 200. Це не політика, це подалі йде реальне знищення найбідніших людей і захист найбагатших.
Ви багато казали про недоліки і будете говорити про бюджет. Що ви зробите найперше там, зараз в парламенті?
Ми спробуємо все ж таки в цьому бюджеті відстояти три ключові позиції. Не нищити малих підприємців – перше. Друге – це індексація пенсії заробітних плат, стоїть всього 4% на наступний рік. Це недопустимо при інфляції в цьому році 46%. Третє, ми безумовно не допустимо прийняття з нашими голосами там, де залишається повністю вся тарифна політика. До вас, коли їхали на вибори всі депутати, вони говорили, що вони обов'язково в бюджеті передбачать зниження тарифів. Все залишилося як є. І останнє – це, безумовно, всі соціальні програми. Я хочу вам сказати, що сьогодні навіть для самотніх мам, Навіть для дітей-сиріт, навіть для діток, для людей з інвалідністю все знято начисто. Для чорнобильців, для афганців не залишилось жодної копійки. Навіть харчування у дітей в перших класах забрали. Я можу вам сказати, що і корупцію залишили по поверненню ПДВ.
Не забрали харчування, перепрошую.
Боролися. Фракція «Самопоміч» розділилась на дві частини, не голосувала половина за податкові зміни, тому що там залишилася корумпована схема повернення ПДВ. Або боремося з корупцією, або голосуємо за це. І тому ми будемо битися до останнього, щоб в цьому бюджеті було це поправлено. Ми дали пропозиції по доходам вагомі, і уряд врахував наші пропозиції по доходам. Але по видаткам у людей забрали останнє. Такий бюджет – це просто вирок для країни, за нього не можна голосувати.